Який перший крок, якщо ви хочете встановити систему вентиляції? Нагадую, що ця коробочка – це тільки частинка вентиляційної системи. Для того, щоб система вентиляції працювала по всім кімнатам, до нашої вентиляційної установки, до цих отворів, під'єднуються повітропроводи. І далі ці повітропроводи розходяться по всім вашим приміщенням, які необхідно подати чисте і свіже повітря. До кого звертатись? В першу чергу завжди потрібно звернутись до проєктної чи проєктно-монтажної компанії. Саме вони роблять розрахунки, яка потрібна вентиляційна установка, чи то чотириста п'ятдесят, чи то двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, сімсот. Це робить інженер-проєктувальник. Тобто перший крок, з чого почати, це звернутись до проєктно-монтажної компанії в вашому регіоні.